Для того, щоб ці результати відбулися, саме сьогодні я цю
Політична партія «Фронт Змін» готова протистояти фальсифікаціям у день виборів тридцять першого жовтня. Про це сьогодні заявив лідер партії Арсеній Яценюк на відеоконференції з регіональними парторганізаціями «Фронту Змін» з Одеси.
це наші члени партії, які сьогодні мають
Політична партія зареєструвала своїх спостерігачів на усіх виборчих дільницях України. Кілька сотень юристів партії здійснюватимуть юридичний супровід виборчого процесу по всій Україні.
Мати бажання приймати в тому участь.
По кожній області, по кожному району я вимагаю звіту щодо незаконної діяльності державних посадових осіб під час виборчої кампанії і в день підрахунку голосів. Я публічно звернусь до президента Януковича з відкритим листом, з конкретним переліком всіх прізвищ і всіх людей. І якщо вони намагаються зробити зараз в день підрахунку голосів,
Арсеній Яценюк запевнив, що всі демократичні партії мають змогу скористатися можливостями та досвідом «Фронту Змін» у протистоянні махінаціям на дільницях. Для захисту голосів на виборах «Фронт Змін» розробив ефективний механізм, який передбачає, зокрема, створення спільного оперативного штабу для реагування на випадки фальсифікацій. До цього штабу увійдуть юристи та офіційні спостерігачі від кожної партії та журналісти.
Также мы не отстали в организации взаимодействия.
В такому штабі буде мобільна бригада, яка виїжджатиме на будь-яку дільницю, де є проблеми, і фіксуватиме їх.
У нас по багатьом областям відбувся реальний діалог з різними політичними партіями на предмет не пустих декларацій. Доки ми будемо декларації підписувати в Києві великі політичні лідери, партія регіонів протоколи буде переписувати з фальшованими результатами, а з конкретними діями щодо того, яким чином захистити результати виборів. Я ще раз сподіваюся на те, що ми зможемо забезпечити волевиявлення українців, що наша політична сила не тільки отримає результат для своєї політичної сили, тут у мене сумнівів немає, але що і ми закріпимо результат демократичних перетворень в Україні в цілому.
Арсеній Яценюк побажав однопартійцям успіху. Він упевнений у перемозі «Фронту Змін» і демократії.